Я, колеги, хочу звернути вашу увагу. Я думаю, що всі, хто опікується киянами і, власне, користується метрополітеном, знають, що півроку вже метро між станціями Либідська і Деміївська не працює. Це дуже-дуже незручно, це м'яко кажучи, да? Для тих, хто, по-перше, їздить і користується синьою гілкою метро, по-друге, тих, хто просто приїжджає і користується наземним транспортом. І, ви знаєте, я пропоную всім почати користуватися метро, щоб відчути на собі, як це. Європейська солідарність ініціювала ще в грудні місяці створення тимчасової контрольної комісії для того, щоб з'ясувати причини цієї аварії і щоб запобігти в майбутньому появі будь-яких можливих таких аварій на інших ділянках метро. Ми зібрали надзвичайно велику кількість документів, дякуючи колегам від «Європейської солідарності» і інших фракцій. А однак є певні забудовники, які не виходять з нами на зв'язок, які ігнорують наші засідання, які не дають нам інформацію. Однак одна з, власне, причин, ймовірних причин аварії на цій проблемній ділянці метро є забудови, які зараз хочуть вирости дуже-дуже в маленькій, в маленькій дистанції до проблемної ділянки. І мова йде зараз про забудову на Деміївському ринку, на Ізюмській один, ТОВ «Манхеттен Інвест». І друга забудова, там хоча б забудовник з нами не входить на зв'язок, це друга черга Ocean Plaza. Ми зверталися до Державної інспекції архітектури і містобудування з проханням вийти на перевірку і перевірити, чи відповідають ці об'єкти будівництва будівельним нормам. Однак ДІАМ, будучи центральним органом виконавчої влади, підконтрольним владі, ви знаєте, яка у нас на сьогоднішній день влада, відмовляється здійснювати свої повноваження. Вони придумують будь-що для того, щоб не виходити на перевірку. Вони кажуть, що ви не так подали звернення, не ті депутати підписалися. І, на превеликий жаль, ми змушені на сьогоднішній день виносити це питання в сесійну залу і просити вашої підтримки і вашої допомоги для того, щоб ініціатива, яку ми подали, була реалізована. Я дякую депутатам від «Голосу» і «Єдності», які долучилися до цієї ініціативи, і тим депутатам, які з нами, з депутатами Є С ходили на засідання Державної інспекції з архітектури і містобудування і намагалися це просунути. Однак на сьогоднішній день вкрай важливо для того, щоб захистити інтереси киян, для того, щоб запобігти подібним аваріям в майбутньому, звернутися до Кабінету Міністрів України, до Міністерства інфраструктури і до Державної інспекції архітектури і містобудування і зобов'язати їх вийти на перевірку і сказати: все окей, та висотка, яка будується в тридцять поверхів, ніяким чином не вплине на проблему.
Дайте десять секунд завершити.
Ніяким чином не вплине на проблемну ділянку метро, і причина, яка сталася, не в цьому. Давайте нехай влада нарешті візьме на себе відповідальність за те, що відбувається на сьогоднішній день в Україні. Я, по-перше, попрошу показати по фракціям і звернути увагу киян обов'язково на тих депутатів, які за це не голосують. Це означає, що вони приховують незаконні будівництва, ймовірні незаконні будівництва. Вони не хочуть дізнатися, ці депутати, в причинах, що сталося з тунелем метро між Либідською і Деміївською. Їм все одно, вони насправді, мабуть, не користуються метро, не їздять громадським транспортом, тому вони можуть в цій залі себе поводити таким чином. І я киян тому прошу окрему увагу на це звернути, запам'ятати це прізвище, обов'язково прийти на прийом до таких депутатів і запитати, а що ж сталося, що вони не голосували.
Дякую. Оголошую по фракціям. "Європейська солідарність" – двадцять два, "Удар" Віталія Кличка – вісімнадцять, "Єдність" – один, "Батьківщина" – сім, "Слуга народу" – нуль, "Голос" – три, "Платформа за життя та мир" – один, позафракційні – один.